24 січня польські фермери перекриють дороги по усій країні на знак протесту проти імпорту зерна з України. Про це повідомляє інформаційний сайт inpoland.net. Згідно з повідомленням, аграрії вийдуть на вулиці, щоб висловити протест проти імпорту зерна з України, проти Європейського Союзу та ідеї, які, на їхню думку, хочуть суттєво обмежити виробництво рослинництва та тваринництва в Польщі та Європейського Союзу. Крім того, цього дня мітингувальники можуть заблокувати польсько-український кордон. От, власне, яка ситуація зараз на польсько-українському кордоні, розпитаємо нашого гостя Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. З нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, розкажіть, власне, що зараз відбувається на українсько-польському кордоні?
Ну, власне, якщо говорити про рух вантажних транспортних засобів, то блокування, на щастя, не відбувається. Нагадаю, 6 січня був розблокований напрямок пункту пропуску Шегині-Медика. 16 числа розблоковані інші три напрямки, які блокувалися. Це напрямок пунктів пропуску Рава-Руська, Краківець і Ягодин. І, ну, власне, якщо говорити про найбільш такий інтенсивний рух, то це починаючи з 16 числа ми почали поступово відмічати збільшення кількості перетинів кордону вантажними транспортними засобами. За останні дні інтенсивність досить велика. Фактично всі напрямки, всі пункти пропуску вийшли на ті показники, які були до блокування. І, до прикладу, якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, бо це напрямок є найбільшим в інфраструктурному відношенні, то за добу кордон зараз перетинає 1100-1300 вантажних транспортних засобів за добу в обидва напрямки. І, власне, поряд зі збільшенням кількості перетинів кордону вантажівками ми бачимо і зменшення черг з вантажівок, те, що відмічалося до цього на території Польщі в напрямку України. Фактично це кілька сотень вантажних транспортних засобів по всім напрямкам, ті, які перебувають на даний момент в чергах. Бо нагадаю, що під час блокування руху черги могли бути або сягати навіть там понад 3000 вантажних транспортних засобів, які перебували в чергах. За останній період під час блокування кількість автівок в чергах могла коливатися десь на рівні 1,5-2 тисячі вантажних транспортних засобів. Тому фактично зараз не відмічається черг, інтенсивність руху забезпечується. Сподіваюся, що така ситуація залишиться і надалі.
Пане Андрію, чи є інформація в Держприкордонслужби щодо намірів польських фермерів знову перекрити пункти пропуску від 24 січня?
Ні, такої інформації від польських колег ми не отримували, але, ну, звісно, що виключати всіх ситуацій не можна, зважаючи, що ми вже мали блокування найбільших пунктів пропуску, що і блокування відбувалося на території Польщі на кордоні з нашою країною, і блокувалися, власне, 4 напрямки, де кордон можуть перетинати, власне, вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн, які перевозять вантажі. Але ще раз зазначу, що такого підтвердження ми не маємо від польських колег, але, звісно, що наші сподівання, що цього не трапиться.
Яка зараз ситуація на пунктах пропуску через кордони із Румунією, Словаччиною та Угорщиною, іншими нашими сусідами?
На кордоні з Румунією також блокування припинилося. Нагадаю, блокувалися 3 напрямки. Це пункти пропуску з нашого боку Порубне, Красноїльський, Дякова. Зараз інтенсивність руху забезпечується також на всіх напрямках. Можу нагадати, що особливість у напрямку пункту пропуску Красноїльський є те, що там можуть перетинати кордон тільки вантажні транспортні засоби, які слідують порожні, на інших двох з вантажами. І за інформацією від румунських колег, станом на ранок черга з вантажних автомобілів в бік України на території Румунії фіксувалася тільки по напрямку пункту пропуску Порубне, це близько 400 вантажних транспортних засобів. Але при тій інтенсивності, яка є на даний момент, то звісно, що довгий час в чергах перебувати водіям з вантажівками не доведеться.
Дякуємо, пане Андрію, за розмову, за вашу інформацію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. За його інформацією, наразі на пункти пропуску на українсько-польському кордоні розблоковані. Ще 6 січня розблокували пункт пропуску Медика, а 16 січня інші напрямки. І сьогодні кожного дня за день перетинають, власне, в обидві сторони ці пункти пропуску від 1100-1300 вантажних транспортних засобів. І, власне, пане Андрію, наразі невідомо, не анонсували.